Це вулиця Шевченка. Місце влучання одного з останніх кабів.
Дверь она выкинула сумками. Тут тут завал. Там в квартиру можно зайти. Надеюсь.
А, чи, а чия це?
Э, Я эту женщину не знаю, Гончаренко.
Ой-ой-ой, воно.
Это... Да. Приехал Игорь, карту знаешь, это я покажу.
Власне місце влучання одного з кабів, які останніми днями тероризували Межову, зруйновані багатоповерхівки, одна з них вщент, та що поруч також практично. І приватний сектор, кілька будинків, просто, просто руїни. Катастрофічні руйнування. Каби не залишають нічого живого після себе. Епіцентр до тридцяти-сорока метрів від місця вибуху. Просто руїни.